Не сміє бути в нас страху.
Пішов, пішов. Там F P V дрон.
Поранення є, хлопці?
Ні, там F P V-шка перед машину.
Снимаем курточку, шапку, прибором надо.
Автомобіль евакуаційної бригади привозять сюди на стабілізаційний пункт.
Угу.
Тут їм надають об'єм допомоги, який вони потребують, стабілізують їх стан. І далі їх переправляють в, на наступний етап евакуації в госпіталь або інші підрозділи в залежності від стану. Тут вони знаходяться максимально короткий час, необхідний для надання допомоги і все.
Для стабілізації.
Так, тут вони не затримуються. Був в критичному стані пацієнт, клінічний, кліні-, в стані клінічної смерті, якому відновили серцеву діяльність, відновили дихання, стабілізували його. Було поранення там з критичною кровотечею і там поранення в голову. Найлегше їм те хлопцям, що вони вже вийшли з тої зони бойових дій, вони живі, хоч вони отримали поранення, але вони живі, вони знають, що вони далі, скажімо так, будуть жити.
Ура.
Ти замерзла? То ти кажи. Ударився, чи то може десь і клепануло.
Це було до.
За роки роботи, мабуть, на це не дуже акцентуєш увагу, на якийсь психологічний стан. Просто робиш свою роботу і все.